Основною діяльністю ПАТ «Черкасиобленерго» є забезпечення надійного та безперебійного розподілу електричної енергії споживачам. З цією метою по товариству видано наказ номер 1 про забезпечення надійної роботи електричних мереж у 2024 році. Відповідно до даного наказу та наявних ресурсних можливостей, товариство протягом року запланувало виконати капітальні ремонти.
На обслуговуванні Канівської філії знаходиться 607 км повітряних ліній 10 кВ та 890 км повітряних ліній 0,4 кВ. Виконання капітальних ремонтів згідно наказу номер 1, а також планів графіків ремонтів дуже важливо, так як відновлюється первинний стан технічний. Також капітальні ремонти збільшують якість електроенергії, те, що ми передаємо споживачам, і відповідно зменшують кількість аварійних відключень на даних ПЛ. Добре впливає на сайді і всі останні характеристики лінії. Встановлення ТН1, ТН2 і далі, в подальшому заміни також 11 опори.
Зараз ми знаходимося в селі Синявка і проводимо капітальний ремонт лінії Л1 від ТП-401. Замінюємо дерев'яні опори на залізобетонні. Ну, на цій лінії ми міняємо 12 опор. Також робимо заміни проводів повітряної лінії 0,4 кВт.
Оцей кусок буде кріпитися до нульового проводу. Якщо ноль пропаде, то буде за що цього буде ноль.
Також згідно планів графіків ми виконуємо капітальні ремонти ТП, які ми обслуговуємо 383 штуки 10 на 0,4 кВ. Також це заміна автоматичних вимикачів, рубільників, роз'єднувачів, ну, і різного виду обладнання. Відповідно, що зменшує час відключення, відповідно автоматичних вимикачів в зрівнянні з старими, що забезпечує безпечність, скажімо так, при обриві проводів і коротких замикань споживачів, населення, ну і також персоналу Канівської філії. Канівська філія буде і надалі робити технічне обслуговування, поточний ремонт для того, щоб збільшити якість розподілу електричної енергії, щоб було менше перерв в електропостачанні. Ну і відповідно населення буде більш задоволеним.